Мене часто запитують, чи є в мене маркетологи. Так, звичайно, в мене є маркетологи, і в мене є десь приблизно 142 тисячі з половиною маркетологів на Фейсбуці, а також приблизно 45 тисяч маркетологів на Телеграмі, плюс приблизно 30 тисяч так само на Тіктоку, 23 тисячі на Ютубі і приблизно 6,5 тисяч на Інстаграмі. Тобто в соцмережах в мене є достатньо маркетологів, плюс в мене є порядка 30 тисяч моїх пацієнтів, яких я вів особисто за 20 років практики. І тим, кому я допоміг, чи кому я цікавий, відповідно мене радять. І тому, в принципі, я задоволений, що в мене така кількість маркетологів. Тому, знову ж таки, якщо ви допомагаєте людям і це реально працює, вони вас радять, в кінцевому результаті вам не потрібен жодний маркетолог. Просто робіть добре свою роботу, і все буде добре у вас.